Другий міжнародний фестиваль «Вудиця через кордон», приурочений до Дня журналіста, традиційно відбувся цьогоріч у селі Великі Береги Берегівського району. Як водиться, справжня риболовля розпочалася із приготування бограчу, котрий заповзято взялися варити заступник журналу «Журналіст Закарпаття» Людмила Орос, а також гість-уболівальник Світлана Чижмар. Участь у цьогорічному фестивалі взяли закарпатські мас-медійники та гості зі словацького синдикату новинарів. Кожен із учасників мав дві години, аби довести поважним суддям свій рибацький хист. Після ретельного зважування та вилову його кількості журі, а це завідувачі сектором іхтології Закарпатрибоохорони Ігор Великопольський та голова громадської природоохоронної організації «Берегфіш» Імре Бочкор, визначили переможців. Тож місця у другому міжнародному турнірі розподілилися наступним чином. Перше місце – Квета Мудрікова із інформаційної агенції «Сіта», Словаччина. Друге місце – Павло Білецький, власний кореспондент газети «Високий замок» на Закарпатті. Третє місце – Мартін Валько, власник Т В «Земплін», Словаччина. На завершення фестивалю із усього улову переможців зварили справжню рибну юшку.